Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Сьогодні оглянемо трактор Solis сімдесят п'ять. Раніше їх в Україні не було. Чим він відрізняється від сто п'ятого, його переваги і чого на нього ціна майже як на Solis сто п'ять, коштує він тридцять один вісімсот в доларах, а сто п'ятий, нагадаємо, тридцять три п'ятсот. Чим він цікавий і з чого формується така ціна? Начнемо з зовнішнього огляду. По колесам трохи менше, ніж в сто п'ятого, передні одинадцять два на двадцять чотири, задні шістнадцять дев'ять на тридцять. Як завжди, від компанії ве ка те стоять колеса. Якщо звернути увагу на капот, капот набагато ширший йде, ніж сто п'ятого. Із-за цього на вигляд він навіть масивніший, ніж сто п'ятий. Капот відкривається ключем, а не кнопкою, як в сто п'ятого. І давайте по основним відмінностям почнемо з двигуна. Двигун сам був здивований, стоїть аналогічний, як в сто п'ятому. Вон бачимо табличку маркування чотири тисячі сто п'ять. Чому ж тоді тут сімдесят п'ять кінських сил, а не сто п'ять? Справа в тому, що сам для себе розбирався, детально переглядав цей трактор і звернув увагу, що маркування на ту-, на турбіні відрізняється від сто п'ятого. Тобто я так розумію, що тут стоїть слабіша турбіна. Є і свої моменти цікаві по тому, що паливна система тут не механічна Bosch, яка стояла на сто п'ятому, а стоїть електронна Common Rail. Хто не знає, перевага електронних паливних в більш економічності двигуна, тобто менше витрати по паливу, в рівнішій роботі двигуна, але є і свій момент, тобто паливо потрібно відстоювати, тому що електронна паливна більш вибаглива до якості палива. Тобто взяти просто там на заправці заправити — це не варіант. Потрібно в будь-якому випадку його відстоювати. Особо більших відмінностей по двигуну немає. Генератор, все остальне стоїть таке саме. Якщо взяти по шасі, тут відмінність є і дуже цікава. Основна причина, чому формується ціна, якщо звернете увагу, передній міст, коробка, задній міст від компанії Carrera.
Тобто якість переднього, заднього моста і коробки рахується краще, ніж в Солісі сто п'ятому. Ну, якщо дивитись навіть по литтю коробки, то і заднього моста, то лиття набагато якісніше, ніж в сто п'ятки. Ззаді розмістили бачок компресора. Як на мене, трошки незручно, могли під, десь під низом його поставити, але в принципі піднімали, пускали навісне, не мішає. Якщо подивитись по салону, кардинальних відмінностей від сто п'ятки немає. Салон, в принципі, такий самий, але ми бачимо, що матеріал сидіння інший. І основна відмінність — це повністю електронне табло. Скажімо, показники тут по витраті палива, по всьому остальному. Хороший функціонал, тобто більш зручніше, ніж в сто п'ятки. Як я розумію, даний трактор, скоріше всього, мав їхати не в Україну, мав їхати десь за кордон. Тому додали скільки плюшок. Можливо, він мав, мав і назима-, називатися не Соліс, а Янмар. Тільки наклеєчку іншу поставили і все. Потужний передній міст, класна коробка, по розміру видно, що толкова. Я думаю, в роботі цей трактор по потужності не буде дале-, далеко відставати від Соліса сто п'ятого, тобто тут, як я розумію, повномірна сімдесят п'ятка, тому в роботі особо різниці людина не відчує. Класний трактор. Да, можливо, ціна і кусається, але взяти в порівнянні в такому класі якогось іншого виробника, то я думаю, що в ціні він буде приємний все одно. При тому, що Mitsubishi двигун, коробка мости Carrera, тобто це, можна сказати, як Lamborghini серед тракторів. Заїжджайте до нас, знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку, місто Вінниця. Завжди будемо раді допомогти, підсказати в виборі трактора. І післяпродажна консультація також присутня. Ми всі люди, і коли люди дзвонять нас, щось питають, консультуються, ми завжди допомагаємо. Заїжджайте до нас, раді будемо вас бачити. До нової зустрічі.